Запастись вітамінами до зими. Ринки Франківщини переповнені сезонними ягодами. Зараз найбільше купують лохину та чорницю, трохи рідше – малину. Сезон полуниць та черешень уже завершується. Як найкраще підготувати ягоди на зиму, дізнавались наші журналісти.
Цього чоловіка звати Ярослав. Він прийшов на ринок, щоб запастися ягодами на зиму. Ярослав зізнається, у нього цукровий діабет, тому усі плоди заморожує без цукру.
Помив, посушив такі, зараз такі мішечки з цим замочком. Раз, по пів кілограма, по чотириста грам. В морозилку, набив морозилку і все.
Ягідний сезон зараз у розпалі, тому франківці активно запасаються вітамінами. Продавці розповідають, якраз стартував період збору лохини. Саме її зараз купують найчастіше.
Різниця та, що йде трошки, ця має кислинку. Такий сорт називається Патріот, а цей сорт називається Дюк. Цей дуже солодкий сорт.
Після термічної обробки, приготування варення чи компотів ягоди втрачають поживні цінності, тому медики рекомендують на зиму їх заморожувати.
Взагалі є способи збереження продуктів на зиму є різні. Тому перше, напевно, всі знають заморожування. Ми можемо заморожувати фрукти, можемо їх сушити, можемо сушити їх в духовій шафі, або якщо є сушарки, це сушення при низьких температурах, там так само зберігається достатня кількість вітамінів, які містяться в цих фруктах. Можемо робити пюре.
Медики радять франківцям споживати свіжі ягоди у сезон, адже у них зберігається найбільша кількість вітамінів та поживних речовин, які так необхідні взимку.